Слава Богу, слава Україні, героям слава! Резніков, знаєте, хто є, міністр оборони України, просить Європейський Союз про 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць для України. Міністр оборони України Олексій Резніков, знаєте, заступники там попалися на корупції, звернувся в листі до країн-членів Європейського Союзу з проханням постачати Україні по 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць. Про це повідомляє американське видання Financial Times. У листі до своїх колег, країн-членів Європейського Союзу, Резніков пише, що Збройні сили України вистрілюють лише п'яту частину снарядів, які вони могли б застосувати через брак поставок. Він зазначає, що артилерія відіграє вирішальну роль у знищенні військової потужності противника. За його словами, в середньому Україна випускала 110 тисяч снарядів калібру 155 мм на місяць. Це чверть від тієї кількості, яку використовує Росія. А тепер зараз я вам покажу наглядно, як Верховна Рада, за яку по прошлому відео, яке появилося в соціальних мережах, зараз я вам одне і друге покажу. Слухайте уважно, що Верховна Рада...
Это все голословно. Вы подумайте, пожалуйста, за кого мы проголосовали.
Зараз, секундочку.
Тут красиво заявці березня буде новий законопроект і будуть окремо виділені кошти. Але пані доповідаюча абсолютно не розуміє, що відсутність боєприпасів на полі бою, а їх не вистачає, це кожного дня втрачені десятки життів українських воїнів. І поки ви будете пісюльками тут займатися, ми будемо ховати все більше військових, бо в них не вистачає боєприпасів. Тому ми вимагаємо і благаємо 523 правку врахувати, щоб дати 50 мільярдів на боєприпаси для нашої армії.
Шановні колеги, 523 поправка авторства Федини. Комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За – 115, рішення не прийнято. Наступна.
Бачите, Верховна Рада не прийняла виділення 50 мільярдів гривень на боєприпаси для Збройних сил України. Пам'ятаєте, я в прошлому дописі наживо, я вам наглядно продемонстрував, як вони собі надбавки, преміальні і так далі подвоюють депутати Верховної Ради, але за Збройні Сили України вони знімають різні надбавки. Зараз я вам ще раз трошки включу.
96 депутата так званої Верховної Ради України. Тепер подумайте, за кого голосували.
За так звану інтенсивність своєї праці у лапках отримали 100% надбавку до своєї зарплати. Найцікавіше, що так звані депутати самі собі виставляють такі зарплати, премії і такі надбавки. А тепер задумайтесь, перед період війни ці самі депутати, не задумуючись, забрали у військових 30 тисяч гривень преміальних, коли, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, ці звані депутати можуть перебувати у Верховній Раді України. Так, дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, можу записати це відео та поширити у соціальних мережах. Періодично у соціальних мережах мене постійно блокують. Не подобається банді у владі України і іншим недругам України.
Я наглядно продемонстрував, як Верховна Рада поступає, а в Верховній Раді, ви знаєте, більшість, там біля 200 з копійками, майже конституційна більшість, в них не конституційна, трошки менше від конституційної більшості, але вони там з ОПЖ беруть, і у них майже конституційна більшість є у Верховній Раді, а там «Слуги народу», а «Слуги народу», ви знаєте, йшли по протекції депутати, по протекції Зеленського. А хто є Зеленський, ви в курсі справи. Так що, бачите, ну, він для мене не є гарантом, тому що він не є гарантом конституційних прав, свободи громадян і людини. У моїх дописах ви можете наглядно перечитати і послухати. Тепер я таки хотів сказати новини з Бахмута. На Соледарі ви знаєте, наші вийшли. А тепер по Бахмуту. От тут в соціальних мережах таке появилося. Підрозділ Мадяра забрали із Бахмута по наказу Єрмака руками Сирського. Не вгодив найвеличнішому, залишив хлопців без повітряної розвідки. Це злочин, тому що хлопці залишилися без розвідки. То та інформація появилася тому пару годин. Ну, а за вихід з Бахмута підрозділ Мадяра, то ще було вчора. В соціальних мережах появилося, в нього навіть він сам зробив запис, можете почитати TikTok і так далі. Залишив хлопців без повітряної розвідки, це злочин. Так що в Бахмуті ситуація складна. Ну, вже трохи вийшло людей, ну, але бачите, вони там зосередилися на інші місця. Але як вам писав попередньо, то, що треба було давно з Бахмута, так як англійська розвідка і Америка, Доповідали, що не потрібно тримати, не потрібно жертв на Соледарі і Бахмуті, а треба було переводити на більш такі закріплені місця обороні для України, Збройних сил України, і не було б менше жертв з української сторони Збройних сил України. Так що тут, видите, я такі два дописи зробив, дві події. Так що робіть висновки на майбутніх як президентських виборів і так само Верховної Ради України. Яка Верховна Рада, я вам наглядно показав, продемонстрував, як вони не дбають за боєприпаси, не дбають за надбавки, не зарплату для наших військових, які нас охороняють. І я вас зараз маю можливість, інакше я би не мав можливості, якби не Збройні Сили України, зараз спокійно зробити допис, а потім наживо, і потім поширити в соціальних мережах. Спочатку дякую зараз вам, особливо в Тіктоку, багато підписалось на мої дописи. Дякую за інших, що підписуються. Підписуйтесь в Тіктоку, в Твіттері, в Ютубі, в Телеграм-каналі, в Фейсбуці. Ну, друга сторінка в Фейсбуці в мене заблокована, Фейсбук заблокував, ну, за ті поширення, що я роблю, або ті дописи їм не подобаються. Ну, недругам України, ну і бандитам, які є у владі України. Вони не хочуть правдивої інформації, не хочуть чути з перших вуст, ну, особливо за бандитів, які є у владі, і що нас немає, ну, 31 рік немає гаранту конституційних прав і свободи людини з моменту незалежності України. Ну, але по документах, побічних підтвердженнях, то в мене 27 років немає для, я не маю, ну, для мене, як українця, немає гаранту конституційних прав і свободи людини. Коротше, немає президента. Президент є тільки на бумазі. А насправді гаранта Україні немає. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будьте здорові та щасливі. Всього вам найкращого, мирного неба і гарного, щасливого, спокійного життя. Будьте з Богом і до зустрічі, щастя, здоров'я і всього найкращого. Дякую за увагу.